Аугментація губ філером середньої щільності Revofil Plus. Ревіталізуючий філер Revofil Plus одночасно відновлює втрачений об'єм губ та дозволяє коригувати якість шкіри, ущільнювати її та розгладжувати зморшки. Корекцію проводимо у шарі П Ж К невеликим об'ємом для збереження натурального ефекту. У зоні верхньої губи використовуємо техніку лінійних вертикальних вколів та лінійно-віялове введення. Робимо незначний виворіт губи. У зоні нижньої губи також використовуємо лінійні вектори та невеличкі болюси. Працюємо у паренхімі губ, не виходячи за контури. Куточки губ укріплюємо, армуючи шкіру за допомогою вертикальних та горизонтальних лінійних векторів. Наповнення та корекцію об'єму можемо оцінити одразу, а ревіталізуючий ефект почнемо спостерігати через два-три тижні після корекції.